Вітаю, друзі! Сьогодні у нас тема м, е, твердопаливний котел, який підключений в цегляну шахту, яка потім переходить в залізну трубу, ну таке часто буває, або в азбестову трубу, утеплена м, стекловатою і обмотана стеклотканью. Ну, це не витримує ніякої критики. Зараз вставлю вам фото. Е, Стеклоткань на- намокає, у неї немає захисного кожуха, тому та стекловата, яка під нею, вона втрачає всі свої ізоляційні, теплоізоляційні вла- е, властивості. Ну, взагалі, зараз я е, вставлю ті відео, рекомендації, які я дав е, людям по заміні цієї труби. Вітаю! Спробую пояснити декількома короткими відео. Щоб нам залишити цей канал, треба зробити ось таку ось складну деталь. Першу. Це така пластина велика на кровлю. І тут же і переход. Е, Навірно, там у нас е, канал двісті шістдесят на сто сорок. Ну, з- з- завжди такі канали. Тому ми будемо трошки м- менше робити, двісті сорок на сто двадцять, переходити будемо на сто шістдесят діаметр. Все правильно, там у нас підключення двісті на сто, тому треба перейти на сто шістдесят діаметр. І труба у, у нас буде сто шістдесят двісті шістдесят, п'ятдесят міліметрів фольгірований базальтовий мат. Тому що тут важливо, щоб труба була досить тепла, щоб зменшити конденсацію. Заглиблюємо е, п'ятсот міліметрів в канал. Ми ніби придаємо устойчивість нашій конструкції. Потім я побачив тут сусідню кровлю, я дам хомут з двома розтяжними планками. Я все комплектую так, щоб людина як конструктор е, змогла сама все це зробити, або запросити якісь там майстрів або будівельників.
Вид збоку це буде виглядати ось так. Мені потрібно знати кут нахилу кровлі. Він вираховується так. У нас діаметр двісті шістдесят, значить рівник треба ровненько поставити на двісті шістдесят. Тут ми торкаємось кровлі, а оцей розмір мені треба сказати. Так я визначу кут, з яким можна зробити цю складну деталь. Ми тут переходимо на сто шістдесят уже утепленою трубою і йдемо, я думаю, п'ять метрів вистачить. Там переходимо на верхній конус. Ну і варіанти, я запропоную декілька варіантів. Саме головне, забув сказати, з чого треба починати. Починаємо ми, ну, це робиться зазвичай в теплу пору року. Просто зараз ви можете це неякісно зробити. Зазвичай вся стара система ваша розбирається до канала, і ми вираховуємо точний розмір нашого канала. Я, щоб я зробив, ну, щоб ми точно опустились на пів метра. Ну, я зазвичай думаю, там двісті шістдесят на сто сорок, я роблю двісті сорок на, на, на сто двадцять, трошки менше, щоб воно наверняка зайшло в канал, ну, хоч на пів метра. Я завжди пояснюю, як треба зробити, так що не переживайте. Ось ті сталі, які в мене є. Ну, це супер варіанти. триста четверта дзер-, ну, я зараз про кожух. триста четверта дзеркальна, нуль п'ять, точка триста четверта матова, нуль п'ять. Це справжня харчова нержавіюча сталь. чотириста тридцятка дзеркальна, ну, це краще застосовувати все-таки в приміщенні. У неї нема нікеля. Ну, а алюцинк це набагато краще, ніж оцинкована сталь. Отака срібляста чешуйка досить таки непогано стоїть на вулиці. Верхній конус я все одно роблю нержавійка в нержавійки, щоб він був більш надійний. Ну, а внутрішня труба або триста четверта один міліметр, або триста четверта нуль вісім.